Після тривалої боротьби з хворобою пішов із життя начальник Головного управління ДСНС України в Одеській області Вадим Шулюк. Йому було 57 років. Попрощатися з Вадимом Володимировичем прийшли його близькі, друзі та співробітники. Вадим Шулюк народився на Херсонщині. Одеське управління ДСНС очолив у грудні 2019 року.
Ми завжди казали, що це той начальник, якого заслуговують мужні рятувальники Одещини. Згадували, от коли його призначали начальник, він був довгий час першим заступником, тобто ми його вже всі знали, ми поважали, любили цю людину. І коли його призначали начальником, ми про це не знали. Для нас це була така несподіванка. І коли на той момент голова служби в залі об'явив про те, що Шулюк Вадим Володимирович новий начальник головного управління, люди в залі всі настільки довго аплодували, настільки довго, що тоді голова, той, який був тоді, відзначив про те, що, мабуть, це все-таки гарна людина, якщо особовий склад так його сприймає і так довго аплодує.
У квітні 2022 року Вадиму Володимировичу Шулюку було присвоєно звання генерал-майора служби.